Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні у вашій увазі я пропоную ідею створення святкової коробки на Новий рік. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я буду декорувати таку коробочку. Вона з дуже міцного картону. Вона у мене білого кольору, тому ґрунтувати мені її не потрібно. Я зразу буду використовувати фарби і профарбовувати ті сторони, які я хочу. Для цього я беру дві фарби червоного і коричневого кольору, профарбовую бічні сторони. Я профарбувала бічні сторони, нижню і частково центральні. Далі я буду їх декорувати. Чекаємо, поки фарба висохне. Тепер я підготувала два клаптики мешковини. Я вирізала їх за розміром так, щоб мені приклеїти. І видірнула пару ниточок для того, щоб у нас вийшла така бахрома. Тепер я буду клеїти на клей. Можна приклеїти на клей ПВА, можна приклеїти на гарячий клей. Я клею на універсальний клей Титан. Я приклеїла з обох сторін і залишаю на деякий час для того, щоб просох клей. На мешковину я планую приклеїти серветку. А для того, щоб серветка гарно проявилася, я буду прокрашувати мешковину білою фарбою. Ось так це виглядає. І поки фарба сохне, підготуємо серветку. Для цього я вирізала той фрагмент, що мені потрібно. І обов'язково знімаємо всі шари, залишаємо тільки верхній яскравий. Викладаємо серветку, беремо клей ПВА і приклеїмо. У нас поверхня доволі таки рельєфна, тому намагаємося не сильно тиснути, а нібито вбивати клей. Те, що у нас лишнє, ми обережно обриваємо.
І таким же чином ми приклеїмо серветку з іншої сторони. На бічних сторонах я хочу зробити трафарет шпаклівкою. Я додала ще трафарет з надписом і тепер хочу засніжити всю цю картинку. Для цього я використовую зубну щіточку, набираю білої фарби і робимо такими рухами сніжок. Так це виглядає. І тепер я хочу додати внизу снігу. Для цього я беру білу фарбу, манну крупу і змішую. І залишаємо для того, щоб наша робота просохла. Вийшов такий сніжок. Роботу покриваємо для захисту акриловим лаком. І я хочу приклеїти додатково ще такий декоративний елемент. Клею на гарячий клей. Робота вже готова. Можна використовувати як упаковку для подарунку або для цукерочок. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!